Листочок неба підіймає до сонця й до тепла. У небі пташечка шукає для себе щастя і добра. І ми бажаємо вам щастя, добра і щастя кожен день. Хай світить сонечко вам ясно, життя цвіте серед пісень. І ми бажаємо вам щастя, добра і щастя кожен день. Хай світить сонечко вам ясно, життя цвіте серед пісень. Листочок неба підіймає голівку квіточку свою. Щасливим бути він бажає, і квіти квітне у маю. І ми бажаємо вам щастя, добра і щастя кожен день. Хай світить сонечко вам ясно, життя цвіте серед пісень. І ми бажаємо вам щастя, добра і щастя кожен день. Хай світить сонечко вам ясно, життя цвіте серед пісень. І ми бажаємо вам щастя, добра і щастя кожен день. Хай світить сонечко вам ясно, життя цвіте серед пісень. І ми бажаємо вам щастя, добра і щастя кожен день. Хай світить сонечко вам ясно, життя цвіте серед пісень.
Я ранок зустрічаю і радості бажаю тобі, країно моя. Веселкою помита і сонечком зігріта, моя найкраща земля. Україно, казковий мій край, у добрі кожен день розквітай. В моїм серці навіки єдина, найдорожча моя Україно. Україно, казковий мій край, у добрі кожен день розквітай. В моїм серці навіки єдина, найдорожча моя Україно. Люблю тебе я щиро, бажаю щастя й миру тобі, країно моя. І пісня хай лунає, до тебе я співаю, моя найкраща земля. Україно, казковий мій край, у добрі кожен день розквітай. В моїм серці навіки єдина, найдорожча моя Україно. Україно, казковий мій край, у добрі кожен день розквітай. В моїм серці навіки єдина, найдорожча моя Україно.
Ну, тут багато номінацій повинно бути. Ну, в цій номінації просто золотий голос групи. Олена Калініченко. Взагалі, ви знаєте, я хочу сказати, у всіх дітей є талант. І ви мене не переконаєте, що його немає. Треба тільки його вчасно почати розвивати. І я вдячна вам, шановні батьки, що ви це помітили і вчасно розвиваєте. І я думаю, що ми з вами почуємо про цей золотий голос ще не один раз. І вона прославить нашу Україну в усьому світі.
Найжвавіші.
Пощастило, бо у нас єдиний є завідувачка Шира. Вона нас леліє. Зранку мчить у дитсадок, щоб там не гуляти, а заходить в кабінет плідно працювати. Вона лиш поглядом своїм мороз поглядає, і садок тієї ж миті, як палац висяє. Щиро дякуємо вам за музичний світлий зал, за дотримання режиму і за квіти у корзину. Хай же вам дають зарплату кожен день в банкоматі, щоб виглядали ви на 100 із діамантами в авто.
Допоможемо, давайте допоможемо. Неси.
Ну, а користуючись нагодою, я від імені всіх батьків хотіла подякувати Тамарі Борисівні за те, що вона зібрала колектив, до якого наші діти із задоволенням ходили. І я вам бажаю, щоб ну, те, що вам щодня платять зарплату, не тільки вам і вихователям, і няням, і всім, всім, всім платять щодня зарплату в банкоматах. Але головне, я хочу ще побажати, щоб наша держава вам давала достатньо коштів для того, щоб ви могли організовувати не тільки такі свята, і набагато крутіші, і щоб отут добудували ще <laughs> залу, і щоб ви могли всі Ширше, кондиціонер поставити, щоб наша держава якби дала вам змогу відчути себе педагогами, а не просителями.
Ще один поверх.
Так що дай Бог вам здоров'я, щастя. Я бажаю, ну, користуючись нагодою, хочу побажати всім вихователям нашим, які душу вкладали, і кухарам, які годували, і няні, і всім, всім, всім. А щоб ви були щасливі, бо щасливі люди виховують щасливих людей. Так що будьте здорові, щасливі і любіть тих діток, що прийдуть до вас знову, і не забувайте нас.
Так, Настя Андраш, Аня Тимошенко, Варя Єлюша.